Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Цей подкаст – це аудіоформат християнської мотивації у коротких епізодах. Запрошуємо вас підписатися на канал, залишити коментар і вподобайку. Таким чином ви берете вагому участь у розповсюдженні цього контенту, що спонукає до служіння, поклоніння, молитви та розвитку відносин із нашим Господом. Нехай Господь благословить кожного, хто слухає це слово. Ми віримо, що це допомагає вам наближатися до Бога. Ми всі самі вибираємо, кого впускати у своє життя. Ми могли б оточити себе однодумцями, людьми, які будуть зміцнювати нас і спонукати до постійного перебування у Христі. Або ми можемо затриматися в компанії людей, які зіб'ють нас зі шляху істинного, людей, які відведуть нас далеко від досконалої волі Божої щодо нашого життя. Вибір, який ми робимо, коли мова йде про компанію, яку ми підтримуємо, може мати серйозні наслідки не тільки в короткостроковій перспективі, але й в перспективі вічності. Яким би хорошим християнином ви себе не вважали, ніхто на 100% не застрахований від впливу зла. Пам'ятайте, що в Біблії, в першому посланні до Коринтян 15:33 сказано: «Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї». Тепер, якщо ми не будемо обережні, ми можемо дозволити нечестивим людям заважати нам у ходьбі з Христом. Як люди, ми соціальні істоти, тож ми схильні наслідувати поведінку та погляди один одного. Чим більше часу ми проводимо з певними людьми, тим більше стаємо схожими на них. Ось чому Біблія попереджає нас про те, з ким ми спілкуємося. У другому посланні до Коринтян 6:14 говориться: «Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою?» Цей уривок часто застосовується в контексті побачення або шлюбу, але в загальному сенсі він застосовується і до дружби.
Ми, християни, повинні бути обережними з тими, кого впускаємо у своє внутрішнє коло. Це не означає, що ми не можемо дружити з тими, хто не знає Христа, але ми не повинні дозволяти їм прив'язувати нас до себе. Ми не можемо дозволити їм утримати нас від слідування за Господом. Тому що, хоча у нас можуть бути спільні захоплення, інтереси чи життєві ситуації, врешті-решт, якщо ми не поділяємо найважливішу частину нас самих, нашу віру в Ісуса Христа, то мені не потрібно підтримувати такі стосунки. У приповістях 13:20 сказано: «Хто спілкується з мудрим, той сам стає мудрим, а хто товаришує з нерозумними, той зіпсується». Сьогодні у вашому житті, можливо, немає нікого, кого ви вважаєте дурним, але чи можете ви назвати когось, хто постійно викликає неприємності і часто залучає вас до них? Диявол може впроваджувати в наше життя людей, які на перший погляд здаються щирими, але насправді шкодять нашим відносинам з Богом. Ці люди можуть в кінцевому підсумку знеохотити нас, зрадити і навіть знищити. Однак, коли ми оточуємо себе такими ж, як ми, тими людьми, хто вірує в Біблію, хто практикує Біблію, хто любить Христа, наше спілкування стає наповненим благодаттю і лагідністю. Ми стаємо краще підготовленими до життєвих труднощів, коли знаємо, що у нас є система підтримки, яка стоїть поруч з нами, молиться разом з нами, заступається за нас і вірить разом з нами. Кожен, з ким ви стикаєтесь, має певний характер. Деякі мають поганий характер і виявляють отруйні риси, тоді як інші є повною протилежністю і мають здоровий, благочестивий характер. Це ті люди, які проявляють плід духа. Вони будуть підбадьорювати вас, молитися разом з вами, проявляти до вас божественну любов, і у них буде добрий дух. Зрештою, нам потрібно бути переповненими молитвою й проникливими людьми, тому що ми повинні берегти своє серце. Ви не можете просто так дозволити кому-небудь увійти у ваше життя. Придивіться до їх характеру, дослідіть їхній характер, тому що так чи інакше вони матимуть на вас вплив.
Так, люди можуть впливати на вас. Деякі люди чесні, а інші брехливі. Деяким можна довіряти, а інші брехуни. Деякі мають чудову трудову етику, а інші нероби. Ваш характер теж буде впливати на людей, що оточують вас. На благо або на зло. І точно так же характер ваших близьких буде впливати на вас. На благо або на зло. Отже, ось у чому справа. З ким би ви не вирішили піти по життю, завести дружбу, не дозволяйте збити себе зі шляху істинного. Відмовляйтеся піддаватися впливу світу. Відмовляйтеся ухилятися від істини, впадати в оману і гріх. Коли ми спілкуємося зі злими людьми, це вулиця з одностороннім рухом. І ця вулиця з одностороннім рухом веде вас в напрямку від чистоти до осквернення. Ця вулиця з одностороннім рухом приведе вас від святості до гріха, від темряви до світла, від вашої цінності в очах Бога до прірви між вами. Коли мова заходить про те, з ким нам слід, а з ким не слід спілкуватися, Біблія говорить ясно. Нам сказано у другому посланні до Коринтян, розділ 6, вірші 14 та 15 таке. «Не впрягайтеся разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного у праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліяром? Яка частка вірного з невірним?» Святі Божі, ми повинні вийти з їхнього середовища і відокремитися. В посланні до Римлян 12.2 нам дано докладне уявлення про те, чого ми потребуємо як діти Божі. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Іншими словами, перестаньте наслідувати ідеали та думки культури, яка вас оточує. Не дозволяйте світу формувати вас за своїм образом і подобою. Для нас, вірян, головне, щоб Святий Дух перетворив нас внутрішньо.
І тільки коли ви дозволите Святому Духу перетворити вас через оновлення розуму та мислення, тільки тоді ви зможете розпізнати Божу волю. Ключ до цього – це Святий Дух. Святий Дух допоможе вам позбутися непослуху. Саме Святий Дух повністю змінить ваш спосіб мислення. І як тільки це станеться, як тільки ви дозволите Святому Духу вселитися в вас, праведність стане тим, до чого ви прагнете. Ісус Христос стане тим, кого ви будете бажати. А Царство Боже стане тим, до чого ви будете пристрасно прагнути.